Вітаю, друзі! В майстерню приїхали дуже пошкоджені диванчики шкіряні. От такого плану троєчка і двієчка. Заміна буде спинок, сидінь на тканинку мікрофібра бумало. От така штука. Схоже на замшу, на замшу, ну таке класне. Підлокітнички будуть замінюватися на шкіру, яка знаходиться на тильній частині. От з цієї, мабуть, що повинно хватить. Є пару моментів, які ми узгодили і обсудили, обсудили з замовником. В общем, будемо робити красоту. Maisternya Ярошевського Олександра, перетяжка, виготовлення та реставрація м'яких меблів, а також м'які панелі, каретна стяжка. От така штука у нас прийшла. Погнали!